І все. Більше тут нічого не написано. Така клавіатура. Ну, я думаю, гривень п'ятдесят вона буде коштувати. Так, міняємо місцями посилку і этот. Так, і тут у нас очевидно, якщо те, що тут написано, то це може бути нормальних грошей коштувати. Якщо ні, то ні. Так, тут написано, що це картридж е, тонерний е, для лазерних друкуючих пристроїв. Для яких саме. А, написано. А ось, коротше, щоб я не заїкався, тут три роки вам не читав моделі, там написано, на які моделі. І момент істини. Пакет. Ну, начебто так. Да, Canon Cartridge сімсот двадцять п'ять Starter. шість тисяч шістсот тридцять вісім гривень стоїть? А реально? Воно може стільки коштувати?